Шановні комунальщики, з святом професійним вас вітаю. Незважаючи на всі складнощі, ви знаходите в собі мужність прибирати наше місто.
Я бажаю вашому підприємству, колективу розвитку, а нашій державі найскорішої перемоги.
Вітаю з професійним святом. Щиро дякую за вашу самовідданість і професійність. Хочу вам побажати міцного здоров'я, наснаги, мирного неба і нашої скорішої перемоги.
Дуже вам вдячні за вашу роботу в таких непростих умовах, надважких в умовах війни.
З святом вас вітаю. Молодці, дякую вам за роботу.
Хочеться привітати всіх вас і подякувати за те, що ви в таких умовах працюєте, підтримуєте життєдіяльність роботи цього підприємства. Це дуже важливо для наших мешканців. Дуже багато представників вашої професії сьогодні пішли захищати нашу державу. Маємо їм допомагати.